Всім привіт, з вами я Ендермен і вітаю вас в новому відео то Майнкрафт, але. Гном, поздоровайся.
Всім привіт.
І це в нас не просто відео Майнкрафт, але, але це Майнкрафт, але це повний хаос. Друга частина. І щоб почати, гном, іди добувати смереку. Ще раз, ще один раз мене вдариш, я, я заставлю тебе, тебе добути весь сніг в цій тундрі.
Допоможіть мені, мене тут в рабстві держать.
Що це почалось.
А що тут буде?
Е, буде повний хаос, я ж сказав. Майн... Це Майнкрафт, але це повний хаос.
А мене ти запитав вообще, хочу я, хо- чи хочу я повний хаос?
А хто тебе буде питати, а? Я тобі плачу цілий один хліб. Так що це все ж.
Ти мені взагалі нічого не платиш.
Так, а про це краще мовчати. Бо взагалі, бо, бо залишишся навіть без зарплати на бумагі. На бумазі. І будеш працювати ти за просто так на, оф- е, по офіціальному, а не по факту.
У нас ой, не знаю, документів нема, що, що я на тебе працюю вообще.
Ти на мене працюєш, ти сам підписав документ.
У нас немає документів, нам по одинадцять років, ти чо?
Що це? О!
Брат.
У-ху-ху!
У, хліб!
На, твій хліб.
Ура! Мені заплатили.
Да, тепер це, мо- тепер це моє.
Е!
Ну да, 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 да.
Ой, тут е, ці спайдермени спавняться.
Нічого, нічого. Зараз я їх добуду.
<laughs> Як це прозвучало?
Зараз від спайдерменів нічого не лишиться.
Добудеш спайдерменів?
Точніше, їх спавнер.
М-м-м.
Отак. Все. Спайдермени, спайдермени безоружні, без зброї, обезброєні. Добувай цю павутину, що ти стоїш.
Наша нам павутина?
А ти що, не хочеш собі суперкласний лук? Без стріл.
Ні. О, то нам дали цей золоте яблуко.
Це круто. Я тільки в мене одне таке питання. Ти, ти впевнений, що ти, що ти не хочеш собі цей лук?
Нет.
Тобто ти не впевнений, тобто ти хочеш.
Тобто я не хочу. Нет, тобто я не хочу.
А так?
Нет. Нет.
А так?
Нет.
По-перше, ти чому виражаєшся російською мовою? Тебе що, тебе що, ще раз прибити?
Та суржик.
По-друге, він хоче, він просто цього не признає.
Хочу.
Він хоче, йди сюди, я тобі твої речі віддам. На, на, не, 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 не.
У-у-у. Бавовна.
Непогано. Так.
Бавовна.
Підібрав. Так, один, два, три. Так, отже. Ти собі, окрім як лука, ще й захотів собі е, щ- щит. Щит, може, забереш. І інструменти. Пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау! Все, валимо звідси.
Так.
Ну слух.
Так.
Ти ж нитки добув?
Які злитки?
Нитки.
Нет. Мене не було добувати.
А. Та ну ви що, серйозно? Все, ми йдемо, нам тут більше робити нема, нема що. Буде тепер тільки в мене лук. Ну так, не захотів ти собі лука, тепер в тебе його і не буде.
Ура!
Слух, слухай ти, урашник. Ти маєш, ти маєш сумувати через це.
Нет. Я не хочу.
Так, він, він сумує, він просто цього не признає.
Баран, я зараз вийду.
Так. Ми застрягли тут. І щоб вийти, ми маємо, і щоб вийти, ми маємо вбити дракона, бо інакше на нас наво- накладуть прокляття, і ми. І ми маємо по.
Де ти є?
Де, де? Я біля цієї, біля, біля ля... льодяних скал.
Аво!
Біля льодяних гір. Біля річки був. Ти де?
Тоді я... Я в, в цей... В гроті.
В якому гроті?
Шахта.
А, ти, ти в цій, як його, шахти заб, за, забрав.
Я тільки за... Я спусти... Я вже спустився в цю ха... в цю шахту і зрозумів, що цей... що блоки не випадають. А тут ще й діаманти.
Ти геній! Ти де взагалі?
Тут ще й діаманти.
О, господи, ти що, туди спустився?
Так, я вже далеко.
Ні, слухай, я, звісно, можу тебе телепортувати магією ендерменів, але це буде дуже складно, і, і з тебе, і з тебе треба діамант. Тому без, без діаманта не повертайся, я тебе потім телепортую звідси.
Так а як я добуду тобі діамант, якщо блоки, в принципі, не випадають?
А це вже не моє питання.
<clears throat> Окей.
А якщо серйозно, вилазь ти вже звідси. А, треба блоки.
Так.
Слухай, мені здається, ми про, рі- ми про різні печери думаємо.
Ні, ми думаємо про одну печеру, просто я там ушов в цей, в якусь жопу.
Тоді повертайся звідти, звідки ти прийшов.
Так я здох.
А, так. Тю, ти, ти б сказав, що ти здох.
Так а ти що, не бачиш, що в чаті написано?
А. Я сліпошарий. Так.
Ти, ти, ти тільки че- зараз це зрозумів?
Слухай ти. Якщо я себе назвав шелі- сліпошарем, це, це, це не означає, що тобі можна.
Так ти завжди таким був. Це
Так, слухай, я тобі зараз зарплату зроблю мінус один хлібчик, ти мені ще платити будеш.
М, Ой, ай. Мама!
А він... А він...
А він, він не...
А він... О!
Фу.
Я не, я не, не, не помер.
А в мене щит був, я просто закрився.
А я просто, я просто стояв прямо у ньому, і мені просто нічого не сталося. Хоча при цьому я не в креативі. Зате у мене тепер є цей дев'ятнадцять залізних град.
Ну так, ну так. Так, а може ти використовувати бетон будеш, щоб ходити?
У мене є червоний бетон.
Так, я, до речі, хочу зберегти хоча б е, три бетони. Даже хоча б просто один, ч- один, ж- один черво... Ні, два чер... Два червоних. Мені ще треба два чорних бетона, два жовтих та два синіх.
Я думаю, багато вже хто зрозумів, навіщо мені це.
На. Я не зрозумів.
Ну, це тобі не обов'язково. Так, за мною.
Oh my God. Ай.
За мною.
Може, краще підемо діаманти цей видобуваємо.
Угу, діаманти.
Я вже в шахті бачив два діаманти, алло.
Ні. Ти їх не бачив, тобі здалось.
Я бачив два діаманти. У мене відеозапис є.
Ти не бачив, тобі здалось.
У мене відеозапис є.
І в мене є! Але ж ти називаєш мене сліпошарем, тому ти також сліпо... сліпошарий, бо в тебе є два ока, а не три. Давай сідай.
Тебе, у тебе взагалі нічого.
Фонг, дріфт, я хасаню. Е...
М?
А зараз треба...
Це цей hot water. Гаряча вода.
Йоу! Йоу! Ми можемо ходити по воді!
Так, але це не дуже. Ой.
О!
Де я?
Що? А нас рандомно телепортувало, мене телепортувало в... В... За... Це як його? В затоплений корабель.
Ой, я
А ти де?
спустився на льду.
О, hot water пройшла.
Я просто побудуюся дуже високо залізними ґратами.
Добре, я тебе, я тебе, добре, я сподіваюся, що я тебе не знайду, щоб більше собі не платити.
Ти мені, мені і так не платиш.
<laughs> А ось це краще забути. Так.
Допоможіть мені, він мене в рабстві тут тримає.
Так, слухай, якщо ти хоча б ще один раз скажеш про те, що я тебе тримаю в рабстві, я тебе. Я тобі перестану платити навіть одну, одну, одну нано тисячну, тисячну цього, як його, хлібчика. Розумієш? Я її плачу тобі.
Він тримає мене в рабстві, допоможіть.
Що?
Допоможіть.
Ой, йо.
To the left, to the right, to the left, to the left, to the right, to the left.
Ай, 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 ай.
Ну слухай, чомусь коли так мало ефектів означає... Ну. Чомусь так, так легко стало.
О, я знайшов який. Чого? Ай.
Що?
Я знайшов тут цей. З- Цей. <clears throat> Е, з- е, покинутий портал без покинутого порталу.
А, зараза! Мене в блок, в мене в льодяні глиби замуровує.
Цей, тут є і магма, і як його, і незарак, але тут немає навіть залишків від порталу хоч яких. І ще в мене є золота вогнестійкість.
Хайо! Чел, я тебе можу знайти, ти де?
Дивись по сторонам!
Я тебе не бачу, тут тільки полярні ведмеді.
Полярні ведмеді. О, тепер ми точно друг друга не знайдемо.
А в мене є цей залізний, залізна сокира на ремонт. Я лечу! Я...
Всі, очі, всі літають.
А тепер, може, ми знайдемо, де, де ми? Ой, йо! Над водою будь!
А, на.
Е, чогось це, якщо чесно, не так весело, коли, бу- коли я помирав кожну наносекунду.
О, нічне бачення. Нічне бачення. Ой.
О!
А, зараз ми зустрінемось.
Ой-ой-ой.
Рекомендую закопатись колись в, кудись в глибу, в глибу льоду та. Але, оста... але залишити.
Ти я.
Йо! Й- Земля в ілюмінаторі!
Это
Земля в ілюмінаторі!
Земля в ілюмінаторі.
Я помер.
Блін. А. <clears throat> Тепер у нас максимум пів серця.
А, так от чого я помер.
А ну стоп, почекай, де ти? Агов, я позаду тебе. Здорово! Привіт!
Де ти є?
Я зрозумів, що ти хочеш це зробити.
Привіт.
Нам взагалі нормально, ми можемо по- померти від е, того, що ми існуємо.
<laughs> Ой, я лаву.
А, стоп. А! <laughs> Чел, а в нас е, слабкість, ми не можемо бити.
А?
Це я!
Я тебе, я до тебе доберусь.
Ні.
Можна зараз водичку тут прям прокласти таку. Я б тебе, я б до тебе достав.
Агов, ти де? Людина?
На.
А мене тут немає. Я в дупі.
Зараз, зараз тебе не існує.
Давай так, якщо я за до кінця цього ро... е, відеоролику ні разу не більше ні разу не помру, то тоді я плачу тобі е, один хлібчик. Зарплата один хви... хлібчик в тебе буде. Тобі підходить?
Тільки реальний хліб.
Так, звісно.
Угу. Ні. Я не згоден.
Гаразд, десять хлібчиків. Якщо я ні разу не помру до кінця цього відео.
Ні.
Чому?
Тому що я знаю, що мені їх не, не заплатиш. А навіть якщо це майнкрафтові хліби, то я можу зайти в рандомний світ, е, прописати слеш, м- слеш цей, нажати еф три, еф чотири, вибрати режим творчості та просто видати собі тонну хліба. <clears throat>
Ну так, дивись, то буде хліб, який ти отримав сам, а то буде хліб, який в тебе зарплата. А?
Ні.
Давай так, пів, пів бух...
Буханки хліба.
сорок гривень.
Реального хліба.
Так. А! А, о, чорний бетон.
Я вже навчений цією штукою, нам треба.
У мене все настільки прогрузилося, що ми, у мене ми зараз взагалі просто стоїмо у цьому.
Що?
На... У мене ми зараз просто на, на вітрі стоїмо.
F три плюс F, F три плюс A нажми, F, F три, F три плюс F нажми.
Де я? Кого? Що я тут?
F три плюс A.
Та все, я вже це прогрузилося.
А цікаво, з цієї висоти люди помирають?
Ні, нащо ти зробив, я не хотів цього робити. Геній, ти просто геній. Ну все, тепер я.
Я тобі не заплачу, ти мене сам вбив.
Ти б мені все одно не заплатив.
Заплати.
Нет.
Так.
Нет. Як мені цей?
Ну, я тобі не заплатив, бо я був впевнений, що я помру за весь цей час.
Як мені повезло, що я.
Але ж, а якби я не помер? А?
Як мені повезло, що я тепер цей. Е, як його, що я добув трішки землі, тому я тепер можу цей простроїтись.
І що ти там, до води типу дос- достроїшся? Ти до неї не дійдеш ніяк. І ти це і сам знаєш прекрасно. Тик. Тин-тин-тин-тин. У мене просто таке питання, ти де там?
Тин-тин-тин-тин.
Це. <laughs> Що ти? Що ти? Ах. Я вже йду.
Привіт!
Привіт!
Та стоп ти! Може будемо намагатись пройти Майнкрафт?
Oh my God! О, клас! Ой, братан!
М.
Е, цей, коли будеш роб- робити монтаж, то заблюр це. Бо цей заблокують YouTube, це ж типа Л Г Б Т.
Тебе вдарити?
А ще треба зробити дисклеймер, що якщо тут є- є люди з епілепсією, то краще не дивитися, бо це сто відсотків епілепсія.
Та ні, це що? Я всього лише зараз помру через. Через це. Що це? Яка це епілепсія? Коротше, я побіжав, я побіг е, шукати нам село. Тан та дам та да да дам та дам там.
Ой.
Що?
Там, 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 там. Село.
О, село, село, село. Ти що, за мною біжиш?
Так.
Геніальний, не біжи за мною.
Е...
Що? Чого? Соул.
Е... Це, коротше, під нами має пісок душ спавнитись.
Але тут ставиться призмарін. Призмарін. Ліжко.
Призмаріновий ліхтар.
Так.
А це нормально?
Ну так, це ж цей Light Walker.
Ні, це нормально, те, що мене зараз раз просто ігнорував е, це як його голем.
Не знаю, але тут червона сніжка, тут червоне ліжко. Моє! Моє. Ай, ти, ти чого, це моє? Віддай, я тобі хліб дам.
Я його не збирав в тебе забив. Та на твоє ліжко, на!
Тоді я заберу собі два синіх. І ще у мене є хліб.
А я собі заберу ресурси з усіх, з усіх будиночків. Е, о, тепер ми тут відродимось.
Ура!
Тільки навіщо нам це?
Ну, слухай, це село тут, тут краще спавнитись.
Ми це як його, ми навіть не збирались помирати в цьому відео, так? То просто, то ми просто розігрівались.
Ммм, скажи це,
Насправді ми про, про майнкрафтери, ми не помираємо від таких фігнь, як ми помирали в цьому відео, так?
Ми це як його Дрім, Дрім нам програє.
хто сказав, що я про Майнкрафтер.
Так, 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 отак. Отак. Дрім просто, Дрім просто нічого не може нам зробити. Правда, в, якій, в якомусь іншому всесвіті.
Наприклад, в цьому.
Що?
Наприклад, в цьому всесвіті. О, брат, в мене є для тебе підарунок.
Подарунок, ти хотів сказати.
Так, подарунок. Ти де?
Е.
Оу.
Йо.
О, все, ну чому воно все золоте?
Іди цей, підійди, підійди. Короче, диви, що я знайшов. Дві шкіряні куртки.
О! А цікаво, а, це, а цікаво, сила вогню два, це сила вогню два чи сила вогню один?
Це просто сила вогню, у неї немає цього е- рівня.
Є.
У мене гострота чотири.
Горить.
Ні, ні. Ти чо? На, на.
Отримуй! Ти хоч не
Вмієш дратись? Чого ти очікував?
О, це залізний блок.
Я краще треба, треба фа- тебе файчусь, ти, ти це знаєш.
А чому я цей, навіть коли я більше ударів, ніж ти роблю, то, то я все одно помираю.
Стоп. А знаєш, що мені здається?
Що?
Мені здається, що я зараз чихну. А, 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 ті- все.
Так. Фу. Я, мене чомусь вбило, коли я чих...
Йо-йо, ефектів.
О, ні. Мої речі, де мої речі? Ти. Ну, а от мої речі.
Я тут все відбив. Що це? Ти бачиш це?
Що це?
Ой.
Бачу.
Ліп.
А, я зрозумів, що це.
Це наші хітбокси? Ай.
Ні, це місце, в яке ми телепортуємось.
А. А де моє місце телепортації?
Інший стенд, який не рухається зараз.
У мене взагалі немає стендів. А, ми на цей, ми на один спавнились.
Що?
О, ні, у нас тут зомбі цей повністю залізному. Я пропоную тобі закінчувати це відео.
Та пофіг. Ага, закінчувати це відео. Через скільки?
Ай.
Через п'ять секунд після початку запису?
Що це у нас вже кілька хвилин запису іде?
Ну, хоча б має бути десять хвилин. А ми вже знімаємо. А ми знімаємо мало.
Скільки?
п'ять хвилин.
Коротше, жителі, мені вам не повезло, то, що ви тут зібрали.
Ай.
Їм повезло. Вам не повезло, що ви, що ви тут зібрались, тому... А тепер забитися по дома, по домам, по будинкам.
Да ти!
Так!
Що? Ні, мінус чанк! Вода!
Незаріта, в мене незаритова мотика.
Рейд! Тут рейд!
Що сталося?
Забитися по домівках і не виходити.
Та ні, вже все, все. Вже тепер треба розбирати, що сталося. По-перше, мені дали незаритову... Та господи, як вбити ті стенди? Вони мене вже заколібали.
Так в тому то і справа, що цей, що вони просто завжди перед тобою тримаються, розумієш?
Я твій стенд намагаюсь бити.
О, ну у тебе цей, у тебе, як його, виштовхувач на голові.
Роздавач, ти може хотів сказати.
Так.
От знаєш, що я хотів би зробити? С- Врятувати це село. О, господи, я зараз стояв на, на двох блоках.
Двох блоках, тому я не впав. Твою наліво, валимо, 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 валимо.
О, незеритові ні, це, це залізні.
Паун.
На, ай. О. Ні,
Ти, мені чомусь здається, що в мене тут спаунпойнт не стоїть.
ну.
Де тут є ліжко є? О! Ну що значить не можу? Все, давай до мене швидше. Спати, спати, спати.
Спати, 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 спати. Якщо ми не поспимо, то ми помремо.
Поблизу є монстри.
А, коротше, не будемо ми спати, так?
Зачекай, я можу цей про- прокопатися донизу. Все. Лягай.
Є! О!
Ідеальний таймінг просто. Я ще й знайшов тут якусь шахту.
Так. Прекрасно. Так. Ну, знаєш, що я тобі хочу сказати?
Що?
Відео закінчиться після того, як нам випаде ще один Rapid Fire. Я все сказав. Бо насправді ми, бо насправді на той момент, коли я сказав, ми знімали вже двадцять три хвилини. Що ж, я от думаю, що може Rapid Fire зараз буде? М? Як думаєш? Аго. Дивно, людина мовчить. Так. <clears throat> І чому? Чому, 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 чому? Людина, ти там взагалі жива? Схоже, що ні. Схоже, людина зала... Схоже, людина залагала. Це погано, дуже погано. Це справді дуже-дуже погано. Що ж, я тепер не знаю, що робити. Е, тепер я буду тупо, тупо тикати на, на колокол, щоб ви згадали про те, що треба вам тикнути на, на дзвіночок, щоб, ви- щоб ви отримували коли, е, ці, як його, повідомлення про мої нові відео. А, і до того ж, ще також для цього треба натиснути на кнопку підписатись.
Алло. Алло.
Що в мене так пролагало? А ну.
Привет.
Та-дам! Чомусь сервер. Чомусь сервер ліг. Тому всім, всім гарного дня, вечора, ночі, до побачення.